Перейматимуть унікальний досвід. Україна вчитиме Польщу ефективно збивати російські дрони, а ще як відслідковувати їх, відрізняти фальшивки від ударних шахедів, розуміти, коли застосовувати дрони-перехоплювачі, а коли зенітні комплекси чи ракети. Країни, каже український міністр оборони Денис Шмигаль, і раніше обмінювалися досвідом у цій сфері.
Ми готові ділитися нашим досвідом.
Цього ж разу йдеться про створення спільної оперативної групи з безпілотних систем.
Сьогодні ми домовились про низку важливих кроків. Перше – це
Вона координуватиме роботу обох держав, займатиметься посиленням необхідної інфраструктури і, звісно, зосередиться на навчанні військових, що захищатимуть повітряний простір. В Міністерстві оборони Польщі додають, Україна має унікальний бойовий досвід, а також унікальні технології. Тому Польща зацікавлена в спільній розробці та виробництві безпілотних апаратів – повітряних, наземних і морських. Долучитися готові і приватні, і державні виробники. Ну, тим паче ж своєю дроновою атакою на Польщу Росія показала, вона становить загрозу не лише для України, а й усіх європейських союзників.
ми готові вчити наших польських друзів тому, як координувати всю цю роботу, абсолютно непростий механізм. Крім цього, крім захисту повітряного простору, ми також готові ділитись досвідом, як створювати так звану лінію дронів. Тобто це цілі екосистеми, які захищають і створюють дронову стіну на землі, які створюють дроновий купол, дроново-ракетний купол, авіаційний купол.
Firmy, zarówno państwowe, jak i prywatne, mogły w tym wspólnie uczestniczyć.
Для нас дуже важливо співпрацювати, зокрема й на рівні міністерств, обмінюватися і впроваджувати бойовий досвід, бо за понад 3 роки Україна зробила величезні кроки не лише в умінні воювати, а й у виробництві зброї.
Bardzo ważną częścią naszego porozumienia jest to współdziałanie pomiędzy naszymi ministerstwami, współdziałanie pomiędzy siłami zbrojnymi, implementacja doświadczeń.
І ми також хочемо, аби наші країни спільно розробляли та виготовляли її.